Навіть через багато років колишні студенти Франкового університету повертаються сюди, щоби поставити своїм суперникам мат.
Асоціація випускників вперше провела шаховий турнір між студентами Франкового вишу та Львівською політехнікою.
Команда, яка є сьогодні від Франкового університету, вона є дуже широкого спектру вікового. Там є випускники, які закінчили університет 20 років, 30, я думаю, що навіть і 40 років тому, а є такі, які закінчили 4-5 років тому. Тобто наш склад команди, напевно, є десь половина от тої старшої генерації, даруйте, і молодої генерації випускників.
І те, що стільки бажаючих відгукнулися пограти в шахи, прийняти участь, мені здається, що це робить честь нашому місту і, безумовно, нашим учбовим закладам.
Знайомство, організаційні питання, останні настанови і ось гру розпочато. Позмагатися прийшло близько півсотні випускників. Наймолодший учасник з 2009 року випуску, найстарший з 1960-го. Символічним для політехніки став чорний, а для Івана Франка – білий колір шахів.
Трошки готувався. Я готувався, переглядав всі свої колишні партії, аналізував помилки і заготовлював певні цікавинки в дебютному репертуарі. Тобто певні ходи вивчав нові, нестандартні, щоб суперника змусити хвилюватися в дебюті.
Дуже сподобалось цей зал, сама обстановка, сама атмосфера, дуже багато відомих людей, яких я навіть не уявляла тут, що я тут побачила. І насправді після турніру завжди є таке захоплення.
Випускники провели і вболівальників, Оресту тільки 13, та він уже хвилюється за дядька Валентина і прораховує кожен його крок.
Я сам хотів прийти подивитися на ці шахи, поболівати за свого дядька, який ходив, грав вже дуже давно у шахи. Я знаю, що він гарно грає, і думаю, він сьогодні виграє.
Задуманий дядько Валентин радіє такій підмозі і ділиться спогадами.
У ті часи, коли я грав за команду, це був 74-й по 79-й рік, ми вигравали в політехнічному інституту завжди. І я думаю, що цю традицію ми збережемо і зараз.
Судити турнір прийшов відомий шахматист Олег Романишин.
Це є логічно, це розвиває мислення, логіку, здатність людини, ну, крім організованість певну, пам'ять, звичайно, і допомагає людині приймати ті чи інші рішення в житті.
Два тури зрівняли рахунок, перемогла дружба. Учасники обмінялись подарунками. Головним подарунком для усіх учасників стала можливість зустрітись із студентськими друзями.
Головне, що відбулася зустріч така шахістів, і я гадаю, що деякі шахісти не бачилися між собою, напевно, не зустрічалися, може, і кілька десятків років.
Яка може бути атмосфера у такому чудовому приміщенні? Саме краще. Це взагалі, це просто я вам скажу, що такі умови для гри, ну це рідко взагалі де.
Бувають.
Дружба стала не тільки результатом гри, а й символом у житті університетів. А на другий шаховий турнір випускників вже запросить до себе політехніка.